Усім привіт! Мене звати Павло, ви на каналі I N U A. Сьогодні я вам розповім, скільки можна зберігати бензин в каністрах та як правильно це робити. Поїхали! Чи може зіпсуватися бензин? Загалом бензин може сміливо простояти протягом п'яти років, але варто зазначити, що паливо, яке зберігається довгий час, втрачає частину своїх властивостей, тому після цього терміну його краще утилізувати. Також цей продукт не терпить сильних перепадів температури або контрасту з повітрям. Сьогодні більшість автомобілів мають сучасні двигуни, заливати їх старим бензином не можна, тому не зберігайте бензин більше п'яти років. Як зберігати бензин? Найкраще його зберігати в щільно закритій тарі і в прохолодному місці. Каністри або подібні ємності чудово підійдуть, але зберегти паливо без змін у складі та окислення досить складно. Важливо створити відповідні умови, використовувати герметичну і надійну тару. Отже, умови зберігання. Температура від мінус десяти до плюс тридцяти градусів, відсутність світла, непрозора тара, герметичність. Незважаючи на великий діапазон, середня температура зберігання п'ятнадцять-двадцять градусів. При підвищенні до максимальної позначки термін придатності скорочується в два рази. Можна зберігати в гаражі, темній коморі, льоху, підвалі або нетривалий час у багажнику. Балкон, лоджія, харчові приміщення, поблизу опалювальних приладів, баня чи сауна. Тривалий період багажнику авто не підходить для зберігання. Скільки можна зберігати бензин в пластиковій каністрі? Каністри з цього матеріалу не підходять для тривалого утримання. Їх краще не використовувати, адже вони провокують хімічну взаємодію палива з пластиком і, що найнебезпечніше, накопичують статичний заряд. Тим паче ефективність палива може поступово знижуватися від перепадів температури і вологості. Проте, якщо каністра буде якісна та герметична, а бензин в ній щільно закритий, таке зберігання можливо протягом трьох-шести місяців, але все одно не рекомендується. До речі, категорично не підходять пластмасові пляшки. Подібна тара може використовуватися для перенесення або транспортування. Більше тижня зберігати в ній горючі рідини не можна. Зберігання в металевій каністрі. Воно ідеально підходить для тривалого зберігання бензину. Вам необхідно лише підібрати розмір та перевірити герметичність кришки. Рекомендується стежити за чистотою та не допускати попадання вологи. Як правильно зберігати? Залити свіжий бензин, закрити корком або кришкою, додатково обмотати плівкою або натягнути гумовий ковпачок, поставити в підходяще прохолодне місце без потрапляння сонячних променів. При грамотному підході можна протримати до року, але краще використовувати протягом трьох-шести місяців. Важливо час від часу перевіряти герметичність. Отже, усім па-па, будьте здорові, все буде Україна!